Вітаю! Ви на каналі Матриця долі. Життя у кайф. Сьогодні поговоримо про 17-ту енергію у матриці долі, її значення, прояви у житті людини та способи гармонізації для спрямування в позитивне русло. 17-та енергія у даті народження людини або взагалі її наявність в матриці долі людини пов'язана з творчим натхненням, амбіціями, лідерськими якостями та прагненням до визнання. Вона несе в собі потенціал бути яскравою зіркою, привертати увагу та вести за собою інших. Ця енергія – це енергія креативності, артистизму, публічності та створення нового. Люди з цією енергією можуть стати лідерами думок і джерелом натхнення для інших. У житті такі люди виділяються вмінням робити щось краще за інших. Тобто часто по цій енергії проходять артисти, співаки та творчі люди. Такі зірки в повному розумінні цього слова. Але частіше це ось у житті це люди, які є професіоналами у своїй справі. Ну ось, наприклад, перукар, до якого завжди стоїть черга, запис до якого вже розписано на 2 місяці вперед. Або майстер автосервісу, який робить машини просто блискучі, і кожен хоче поставити на ремонт свою машину саме до нього. Це ось особливість робити щось краще за інших і бути зіркою в своєму ділі. Проте, як і будь-яка енергія, вона має два полюси – позитивний і негативний, плюс та мінус. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, бо є певні умови Ютубу, тому я увесь час нагадую вам про це. Так от, коли людина використовує 17-ту енергію в позитиві, гармонійно, вона творчо самореалізується, створює унікальні речі, надихає інших власним прикладом і енергією, має харизму та вміє привертати увагу, легко висловлює свої думки, ідеї та емоції, є лідером, який веде за собою, не пригнічуючи інших, вміє бачити можливості навіть у складних ситуаціях і надихає на рух уперед. Люди з 17-ю енергією у позитиві часто стають громадянськими діячами чи лідерами у своїй сфері. А ось якщо енергія не реалізована або спрямована неправильно, можуть з'являтись такі прояви. Схильність до гордині й надмірної самовпевненості, постійне прагнення до визнання, яке може перерости в бажання уваги будь-якою ціною. Люди увесь час сумніваються в собі, не впевнені в собі і постійно намагаються відсидітися осторонь, бути непоміченими, хоча в глибині душі потреба бути оціненим і блищати, вона ж залишається.
Заздрість до успіхів інших, низька самооцінка, якщо людина не отримує бажаного визнання, утеча в ілюзії, мрії без реальних дій. Може бути лінь, коли людина не реалізує свій творчий потенціал. Такі люди можуть залежати від чужої думки, постійно сумніватись у своїх талантах або, навпаки, ставити себе вище за інших. Ось як же гармонізувати 17-ту енергію? Щоб розкрити потенціал 17-ї енергії, треба дотримуватись деяких рекомендацій. Знайдіть сферу, де ви можете проявити себе. Не бійтесь ділитись своїми ідеями та відкриттями з оточенням. Работайте над самооцінкою. Не прив'язуйте свою цінність лише до зовнішнього визнання. Радійте власним досягненням і прогресу. Ось не порівнюйте себе з іншими людьми, а порівнюйте себе з собою 2 роки тому, рік тому і дивіться, як ви виросли в порівнянні з минулим періодом. Вчіться надихати інших, діліться своїми знаннями, підтримуйте та надихайте людей навколо вас. Ваш приклад може стати джерелом сили для інших. Контроль над гординею. Усвідомлюйте свої сильні сторони. Ось зрозумійте, що якщо у вас є 17-та енергія ось в вашій матриці, то ви вже кращі за інших. Але пам'ятайте, що кожна людина унікальна. Реалізуйте свої ідеї. Ось припиніть відкладати свої мрії. Створюйте плани та крок за кроком рухайтесь до їхньої реалізації. Навіть невеликі дії допоможуть зміцнити віру в себе. Робота з енергіями, медитації, практики усвідомлення допоможуть збалансувати вашу енергію. Бо 17-та енергія – це енергія зірки, творця. Вона має можливість сяяти, але вимагає усвідомленого підходу, щоб уникнути ілюзій або гордині. Ось розвивайте свій творчий потенціал, надихайте та підтримуйте інших, і ваша 17-та енергія стане вашим головним союзником у житті. А я дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, як 17-та енергія проявляється саме у вашому житті. До зустрічі у наступному відео.